Головою районної держадміністрації Мілового з 26 грудня 2013 року по 1 квітня 2014 року. І тепер він призначений губернатором Луганської області. Хоч до суду президента Порошенка викликай і давай йому премію «Антибудяк року». Да? Є така премія у СПЛ «Будяк року». Ну, вже не буду розповідати, як ми провели, всі знають, так як і всі. Моніторингову групу сформували і проводилася перевірка, зробили їм тренінг і проводили потім моніторинг ці люди в районах. Там був один тільки приклад, коли попередник Юлія Гарбуза Олег Савченко, голова Міловської райдержадміністрації, нам після року тиняння Кримом, поневірянь Кримом, <laughs> він чомусь повернувся до Мілового і намагався влаштуватися на роботу юрисконсультом в свою ж колишню адміністрацію, але комітет виборців, ну, Луганське відділення звернуло на це увагу руководства району, і йому не вдалося ці плани. Значить, щодо органів державної влади, регіональних органів на місцях, то найбільше активно проводила перевірку управління юстиції. Вони опублікували в себе на сайті результати, за якими було звільнено 4 особи, однак в реєстр була внесена лише одна. І ще 3, стосовно яких не повідомлялося про перевірку. Але найбільша тривога, це ж я вже сказала, це Гарбуз наш, і також 7 травня на посаду виконуючого обов'язки начальника управління обласного поліції був призначений такий собі Сергій Комісаров, який <clears throat> 27 жовтня 2014 року наказом міністра внутрішніх справ був звільнений з посади заступника начальника головного управління МВС України з забороною працювати в міліції протягом 10 років. І тепер він у нас виконує обов'язки. Заява Луганського відділення Комітету виборців України з приводу цього опублікована, як стосовно і Гарбуза також, і до призначення Локів попереджало, і після призначення. І я сподіваюся, що цей процес не закінчений щодо Гарбуза. Так, і є наші посланці, які працюють, мали би бути люстровані, але працюють зараз в інших регіонах України. Це Станіслав Дикий, він продовжує працювати начальником слідчого управління в Одеській області. При цьому міліцейське керівництво стверджує, що він не підпадає під заборону, оскільки є учасником бойових дій. Однак Дикий може бути і має бути люстрований згідно частини 1 статті 3, відносно якої такий Таке виключення, як учасник АТО, не передбачений. І аналогічна ситуація з колишнім заступником Головного управління МВС України в Луганській області Ярославом Хотнянським, який зараз працює заступником міського голови Маріуполя. Наприкінці 2014 року 13 суддів Луганського окружного адміністративного суду і 10 суддів Луганського апеляційного суду і один суддя Ленінського районного суду Луганська відмовилися подавати заяви про проведення перевірки. Однак жоден з них не внесений до реєстру. Як підсумок? Дуже велике занепокоєння у громадськості, бо в Луганській області відбувається реванш партії регіонів, звільнюються з посад патріоти, активісти, призначаються, я сказала вже хто. І поза межами сьогоднішньої розмови, звичайно, є їх професійні якості і політична орієнтація, але якщо губернатор, тобто глава, не буду цей чужий нам термін використовувати, голова військово-цивільної адміністрації Юрій Гарбуз виключно російською мовою називає АТО чи війну, я далі цитую, непонятным конфликтом или глупостью, или недоразумением. Якщо губернатор, <laughs> якщо голова військово-цивільної організації каже такі речі, що можна далі говорити?
Это ще м'яко сказано.
Тобто реванш є реванш. Ми стривожені тим, що ми можемо викликати цими речами, вірніше не ми, а повторення тих трагічних подій, які були в 2014 році. Не більш, не менш. Дякую.
Дякую, пані Ірино.